Ну що ж, доброго здоров'я, пацани. Минулого разу я знімав для вас відос з розгоном до сотки. Вийшло доволі непогано. Я на той момент не знав, який там результат, але вийшло 5,5 секунд. Сьогодні ж я хочу дізнатися, що таке максималка на цьому їжаку. Я розганявся на ньому по спідометру десь 154, але він бреше. Тому сьогодні я візьму знову ж таки програму на телефоні, все переміряю по GPS і ми дізнаємося, що у нас вийде. Це не дуже така гарна ідея взагалі знімати максималку, тому що зараз холодно, резина в мене вся в тріщинах, я можу просто лопнути під час максималки, буде погано, тому що в мене таке вже було, я розбивався на замірі максималки на іншому їжаку. І до максималок у мене деякі є фобії. Що вам ще такого розказати? Ну, я постригся. Я спеціально вчора постригся, щоб зняти для вас відео, ви не цей. Коротше, давайте цей поїдемо вже, тому що якось темно, погода херова. Поїдемо, знімемо цю срану максималку і не знаю. Побажайте мені щастя, здоров'я, воно мені знадобиться. Погнали.
Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки без турбот та зла. Та знову чаруєм ці часи епох, щоб доля знову назавжди звела. Під звуки касети ми з тобою вдвох заснемо навіки.
Ну а зараз невеличка перерва на рекламу. Якщо ви хочете собі купити автомобіль, от, допустимо, або мотоцикл, то це для вас буде корисно, я вам гарантую. Мова йде про CarVertical. Це такий сайт, на якому ви можете дізнатися про будь-яку машину, мотоцикл чи ще щось, просто знаючи про нього або VIN-код, тобто номер на рамі, або ж номерний знак. Вводите на сайті цей номер, і ви дізнаєтеся інформацію про даний транспортний засіб. Що там можна дізнатися? От, допустимо, дуже часто мотоцикли крадуть. Ви можете зайти на OLX і побачити, що половина мотоциклів без док. І ці всі мотоцикли йдуть з-за бугра. Так само можна от сказати і про машину, про будь-що. Також можна дізнатися, скільки було власників, тобто кількість реєстрацій. Можна там дізнатися якісь поради для покупки, як оглянути транспортний засіб перед покупкою. Ну і якщо транспортний засіб потрапляв у ДТП, ви теж про це можете дізнатися. Не тільки дізнатися, а навіть можете побачити фотографії з місця ДТП. У мене є подарок для тебе, це знижка 10% на послуги з CarVertical. Тому вводь мій промокод і отримуй знижку. Ну і не будь лохом, перевіряй на CarVertical і все буде у тебе чітко. Ну що ж, я виїхав на трасу, зараз буду пробувати перевіряти спідометр, ну і прогрію мотора заодно, і будемо замірятися. Погнали. Тут, бляха, стільки машин, що не знаю, чи вийде. Так, ну, перевіримо, що то воно показало. Мені не подобається те, що <laughs> дуже багато машин. Я взагалі не знаю, як тут вклинитись кудись. Тут показало 103 км на годину. Прикольно. Тепер мені якось треба <laughs> розвернутись і спробувати їбнути максималку. Мені здається, що заміряти максималку тут — це дуже погана ідея. Краще, мабуть, отут заміряти максималку, ніж по дорозі, де їдуть типи з роботи. Бать вітер. Вітер просто. Да.
Задрали ці чужини, блядь. Це, звичайно, була не максималка. Тут просто ніхто не дає мені нікуди проїхати. Треба якусь іншу дорогу, тому що, ну, реально нічого не замірюю. Та ще й просто величезний вітер. Ну, ось показало 118, при десь 130 з чимось було у мене на спідометр. Ну, тобто спідометр бреше нормально так. Чим більша швидкість, тим більше він бреше. Колесо спущене. Ну, прикольно так. Записую вже хер знав який раз. Сьогодні була дуже гарна погода. Я вирішив виїхати сьогодні ще заміряти максималку, але колесо, ну, дуже спустило і почало свистати з правої головки підсос повітря. Ну, мені довелося шукати якусь СТОшку, тому що в мене немає ні гаража, ні інструменту. Ось я заїхав був <clears throat> в одну СТОшку тут. Мені допомогли з цим, накачали колеса, дали ключ на 14, це, в принципі, все, що мені було потрібно. Безплатно, просто за спасибі, за що я дуже вдячний. Якщо ви не дивитесь, дякую вам. А, ну і мені ще дуже порадив чувак з СТОшки, щоб я, ну, акуратно катався, тому що, ну, по кришці задній просто срака, вона може взірватися в будь-який момент. Тому я не знаю, чи хороша ідея взагалі заміряти максималку. Якщо покришка взірветься на швидкості 100, ну, 140 там, та навіть 100, буде невесело.
Підкачав колеса, аж веселіше стало їхати. Мені іноді здається, що він мене просить не знімати максималку. Ну, тепер він хоч нормально поїхав, а то якось він сьогодні зовсім погано їхав. У мене <clears throat> на лівій головці прокладка з алюмінія була, а на правій з параніту, тому що в мене не вистачило просто листового алюмінія для того, щоб вирізати на праву головку. Чому я не поставив з комплекту? Все просто. Тому що в мене поршні збільшеного діаметра і гільзи теж. І по діаметру стандартні оці прокладки просто не підходять. Тому приходиться отак от саморобки робити. Ну і паранітову прокладку пробило вчора, мабуть, коли максималку заміряв, а то і раніше я просто не помічав. Бляха, як же круто він рулить, <laughs> коли накачані колеса. Я вже ці колеса не накачував хер зна скільки і просто звик до того, що в мене мотоцикл неадекватний. Зараз він от рулиться як треба. Це вже пішов третій день у нас. І знаєте що, максималки, на жаль, не буде. Ех. Так, я знаю, ви можете сказати, що я записав відос, вставив рекламу і не заміряв максималки. Але в знак виправдання я вам покажу свою покришку, а також розкажу про свій минулий досвід з максималками. Колись у мене був такий проєкт «Недороблений розбійник». Купив іжака за 1800 гривень і поїхав баран заміряти на ньому максималку. Ну і що ви думаєте? При замірі максималки в мене задня покришка роззулася. Ви прикиньте? І мені повезло, що я не здох. Потім, на цьому ж самому іжаку, в кінці сезону, після гонки з Паличем, я теж вирішив поставити більшу зірку і заміряти максималку. І чим це закінчилося? Я влетів в паркан. Я просто роз'їбашився на мотоциклі.
І все, мій сезон закінчився. Тепер знову я вирішив заміряти максималку. І тут якісь постійні проблеми. То те, то те. І мені здається, їжак мені просто рекомендує не робити це зараз, тому що, ну, реально. Саме такий важливий тригер — це те, що в мене дуже потріскана резина, я її вам покажу. Ви можете мені писати, що я застяв, все таке, але з недавнім часом я став більше цінувати своє здоров'я, своє життя. І я не хочу ризикувати цим же здоров'ям і життям заради просто якогось контенту в даний момент, в даний час. Ця максималка заміряється, але просто не зараз, просто не в цьому сезоні. Мені як мінімум треба перевзутись, задню резину хоча б перевзути. Бо я от зараз просто їду, вона може взірватися. Надіюсь, вона не взірветься, то зараз не доїду додому. Зараз я їду на заправочку. Заправлюся. Покатаюся трішки, та й все. Ось і заправочка. Уже ціни трішки підросли. Давно не заправлявся. Хто питав, яке я масло зливаю, це ось айпончик Racing Samurai. Синтетика. Бляха. Облив бачок. На третю колонку 95-го. Ну а тепер як придурок буду шатати їжака, тому що 2Т. Треба масло розмішати. Ми, до речі, недавно на оку чи на вог заправлявся, і в мене з цього масла, ну так, ну, колечко впало в бак пластикове. Ну, те, що там під кришкою, то знаєте. І тепер <laughs> те колечко там в бачку плаває, вже не знаю скільки. Цікаво, розчиниться він там чи ні. До речі, виявляється, тут у мене десь поруч простий пацан живе. І бляха, сука. Гнутий чел.
Треба буде, <laughs> може, знайти простого пацана тут по приколу. І десь тут недалеко те село, там, де він хотів купувати свій будинок. А куди я їду, я не знаю, до речі. Я їду кудись. Тут взагалі доволі дивна ситуація з нерухомістю. Ну, точніше, з ринком. Тут квартири орендувати доволі недорого. Ну, звичайна ціна. Тобто, я от в Чернігові міг знімати хату у якійсь совковій квартирі, ну, в якомусь совковому домі, а тут я можу жити в новобудові за ту ж саму ціну. А от з гаражами тут навпаки, тут гаражі дуже дорогі. Тут гаражі починаються від 3-3,5 тисяч за місяць. І при тому це звичайний гараж совковий. Я не розумію, з чим це пов'язано взагалі. Це взагалі якась дивна херня. Купити гараж те саме тут просто треба почку продати. І при цьому гаражі в Києві стоять десь 1500. Ну, в середньому 1500. Ну, тобто спокійно можна знайти за півторушку. Якщо ви чуєте, що щось тут брякає, це в мене цепка. Я до сих пір не зробив слайдери. І цепка тре об раму і об маятник. Треба з цим щось робити. У мене колись давно була ідея зробити огляд свого мотоцикла, але тоді, коли я його зроблю вже так, як я собі хочу. Але пройшов час, і я зрозумів, що це безкінечний проєкт, і я його буду робити, мабуть, все життя, <laughs> якщо я буду його робити і кататися. В ньому немає ні кінця, ні краю. Куди я заїхав, хер його знає. Просто катаюсь.
І якщо б я оцього свого іжака показав тодішньому собі, який хотів зробити обзор, він би, мабуть, охерів від того, який він класний вийшов. Ну, я, мабуть, не представляю, що я його зроблю таким крутим, тому що, ну, це просто треба бути відбитим наглухо, щоб вкласти стільки бабок в іжака. Але чомусь я завжди хотів це зробити, завжди хотів зробити такий кастом на базі свого іжачка. Я це зробив. В цьому не було ніякої логіки, окрім як для контенту. Для звичайної людини це просто абсурд. Ну і я зовсім не жалію, що я це зробив. В тому відео я планую ще розказати, скільки бабок я витратив на цей проект. Я сам ще рахував тільки приблизно, тому буде дуже цікаво навіть мені дізнатися, скільки бабок уж пішло на цей проект. Не бачить поворотника мого. Поворотники в руль — це прикольно, оці, але треба ще додаткові робити, тому що не дуже вони помітні. Куди я приїхав? Я не знаю навіть, куди я приїхав. Я кудись їду. Мабуть, не туди, куди треба. Я вже, до речі, походу дійшов до дзену совководів. Я настільки зробив іжака, що я просто зараз тепер заливаю масло, бензин і катаюсь. І все. Оце з головкою був трабл, що стався підсос, але я ж міг їздити далі. От. А, я зрозумів, де я.
Так от, я міг їздити далі, але я це зробив. І то при тому, що я до цього прокатався всю осінь, просто заливавши бенз і масло. Ще багато недопрацювання, але в цілому то я просто можу залити бензу і поїхати куди завгодно майже. Наскільки вистачить яєць. Вибачте ще раз, що не буде максималки. Ну що ж, так сталося. Найбільше, що мене турбує, це те, що мені знімати взимку. Коли в мене немає гаража, а взимку на мотоциклі не покатаєшся, покрутити я нічого не можу. Це проблема. Ну а зараз знову проїдемось на заході сонця по цій дорозі. Мені воно так подобається, коли тут захід. Це просто фантастика.